Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство. Хочу подивитися місто, яке якось якимось чином не попало в мене в обзор мій по регіонам. Я пропустила чомусь Кривий Ріг. Кривий Ріг. А це дуже знакове місце. Тому давайте ми подивимося все ж таки це місто, які в нього там зараз і чим воно живе, яка ситуація на зараз у місті в цілому. Будь ласка, карти покажіть мені, який стан зараз по енергіям, який знак, стан зараз ситуативний в Кривому Розі. Ну, давайте подивимося людей спочатку, а потім владу. Це люди. О, бачите, працюють. Люди, як завжди, працюють. Працюють, але, бачите, падає башня. Давайте ми покладемо ще одну карту. Ну, більш-менш нормально. Нормально, нормально. Угу. Так, давайте подивимося, чим займається влада. Там, наскільки я пам'ятаю, Вілкул, такий мужчинка в шапочці. <laughs> Дуже вони з Зеленським <laughs> до війни якось не знаходили мови общої. Давайте подивимося, чим займається влада Кривого Рогу, як вона там себе почуває, чим вона займається, що робить для людей. Будь ласка, покажіть мені карти. Ну, дивіться, все ж таки там, звісно, влада, криси там є. Можу зразу сказати, що навіть там у владі Кривого Рогу є криси, які займаються, ну, я вам так скажу, що, по-перше, підгризають ту владу, роблять якісь пакості. До речі, бачите, якісь документи проходять. А ну, давайте ми подивимося по документах, що це тут за документи. Ну, по-перше, це гроші. І тут іде зрада. Тобто тут крадуть, скоріш всього, гроші. Я так предполагаю, що, скоріш всього, що крадуться гроші. Так, по ліліям. І це люди, які сидять у власті, це король бубновий. Це людина, яка відповідає за бюджет, і люди, які відповідають за бюджет, і вони там тим займаються, і займаються вони цими ходовочками там довгий час. Довгий час успішно займаються.
Ось. Але бачите, в цілому ось це чоловіча постать, це, мабуть, сам Вілкул, то він все ж таки, енергія в нього дуже успішна, дуже потужна, і він справляється зі своїми обов'язками. Давайте ми покладемо на цю карту. Він вірний Україні, в нього багато проблем там, він проходить багато перепонів, багато в нього там клопотів, але він цим займається, йому допомагає якийсь його помічник. До речі, він, скажімо так, помічник, але, знаєте, відносини з цим, в них відносини такі не дуже, бо це, по-перше, двійка, дві одиниці. Тобто відносини там хаотичні, хаотичні і такі різкі, швидкі. А ну дайте я попитаю самого цього Вілкула, хай мені трошки покажуть, хто я не дивилася, хто він там по гороскопу, хто він по знаку, астрологічними всіми речами, чесно, не дивилася. Давайте подивимося. Покажіть, будь ласка, карти нам цього ведмедя, цього мужчину, який там в Кривому Розі головний, і він рулить. Покажіть нам його сущність. О, дуже потужна людина, він буде працювати, там він і працює, і працює дуже успішно. Так, він вірний Україні, можу вам сказати, і йому дуже довіряють, люди довіряють, тому, знаєте, як сказати, ну, то кажуть про королеву, що вона вне подозрений, а тут именно король вне подозрений, да? То я хочу сказати, що обратіть внимание на своїх замів, які займаються грошима. Там іде віддільно від вас робота по розкраданню. Дивіться, зараз я покладу. А я на крис покладу. Ану. Бачите, десятка, тобто це документи по грошам, і там іде оце все. Там кругова порука, там яка. О! Ну я в мене чуйка на це. Тому, будь ласка, пан Вілкул, дивіться, бо винуваті будете ви. Бо ви ж керуєте. Ви головний там. То дивіться на своїх підлеглих, чим вони там займаються, чим вони живуть і що вони роблять. Так що так, ось така історія по Кривому Рогу. Ну і давайте я подивлюся, чи будуть в ближайших 3 доби обстріли, удари по Кривому Рогу. Давайте подивимося. Будь ласка. Так, будуть удари, будуть. А чи будуть вони дуже руйнівними? Давайте спитаємо. Чи будуть вони дуже руйнівними? Чи будуть руйнування від цих ударів? Ну, я вам так скажу. Якщо і будуть, то не дуже серйозні. Так от якось. Якщо і будуть, то не дуже серйозні. Це на 3 доби, тобто понеділок, вівторок і середа. Чи будуть людські втрати? Ні, люди від ударів не будуть гинути. Там шахти, тому там свої проблеми. Чи будуть удари по промисловості Кривого Рогу? Давайте подивимося. Так, можливо, що будуть. Так, можливо, що будуть. Можливо, що може таке статися. Але дивіться, зараз я вам покажу.
Ну, рішення по руйнуванню просто у росіян воно вже є. Обстановка буде дуже нервова там у вас. Причому це не тільки на ці 3 доби, а в принципі десь неділі дві. Вона буде дуже така нервова і руйнування по промисловим об'єктам вполне собі допустимо. Я це допускаю. Єдине, що вони вивчають, куди їм кидати. Але, навіть якщо там буде це зроблено, це не принесе вам не нанесе великої шкоди. Не нанесе великої шкоди. Ось так. Так, все, Кривий Ріг, я вас подивилася, більш-менш ви знаєте ситуацію. Я просто задоволена, що у вас гарний ваш керівник, але його челядь та, що поряд з ним, яка відповідає за фінанси, там треба їми займатися. Я вам це показала. То, будь ласка, якщо є бажання, підписуйтесь на мій канал. Якщо є бажання кинути подяку, там є картка в описі під відео. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе, незважаючи ні на що. Все буде Україна. Почуємось, па-па.